Є е, інша категорія, про яку мало хто говорить, це ті, хто отримав так звані дисциплінарні покарання, е, вже будучи військовослужбовцем. І таких у нас близько п'ятнадцяти тисяч, які або не виконали наказ, або відмовилися виконувати його, або десь покинули самовільно військову частину. І зараз вони фактично ніде не застосовуються. Можливо, вони десь там, не знаю, в чорну там працюють неофіційно і так далі. Але вони не в тюрмі, не в якомусь там штрафбаті, хоча частина десь е, окремо їх тримають, але знову ж таки не має ніяких засідань суду, щоб визначити їхній статус. Вони в чомусь винні чи не винні. Це офіційна цифра, яку можна отримати навіть в Мін'юсті і зрозуміти, що далі робити. Проблема в тому, що
А чому, я вибачаюсь, немає судів по цим людям? Бо це ж, ну, слухайте, не дві-три людини, а особовий склад, який може, якщо там після рішення, можна залучати далі.
я думаю, що очікували насправді якогось законного рішення в вигляді закону, від... очікували також аудиту Збройних сил України, щоб розуміти, але це за два роки, тобто це не за один день відбулося насправді. І найбільша проблема в тому, що серед них мало є тих людей, які готові знову брати зброю до рук. І це є проблема, але є інше питання, є ті, хто
У нас є посади в тилових підрозділах.
сто відсотків, якщо, якщо вони на це будуть погоджуватися. І є ті, які воювали з дві тисячі чотирнадцятого року, мають великий бойовий досвід, але через якісь непорозуміння з командирами вони зараз фактично знаходяться, не знаю, в якому це статусі навіть правильно назвати, можливо, колега-юрист скаже, але вони під дисциплінарним покаранням знаходяться.